Іноді звичайна людина далеко від Бога, вона швидше повірить в Бога, його дію, ніж віруючий, який собі щось там уже уявив, що от має бути так і все. Він вже непохитний, умовно кажучи. Ну як, Давид не був патріотом Ізраїля? Покажіть будь-якого праведника старого заповіту та й нового, який не був патріотом. Ми не зможемо знайти. Отаке велике доручення Христа, хто знає. Як я, українець, можу навернути українця, якщо я від цього українського і від українців як таких відгороджуюся? От якраз люди без Бога, вони не можуть бути патріотами насправді. Якщо людина називає себе християнином, і він стоїть осторонь, я не те, що християнином його не можу назвати, я просто не можу назвати цю людину адекватною людиною.
А, скажіть, на вашу думку, от як християнин ем, має бути патріотом, це, це факт, я думаю, це, це всім зрозуміло, це те, що ми бачимо в Біблії. Як і в чому має проявлятися патріотизм християнина, конкретно в випадку українця?
Те, що християнин має бути патріотом, і це очевидно, це приємно чути, слава Богу. Бо мені здається, що все ж таки ще до сих пір, знаєте, самі цікаві люди – це віруючі. От. Чим цікаві люди віруючі? По-перше, вони мають щеплення від віри. От. От, ну, тобто іноді звичайна людина далеко від Бога, вона швидше повірить в щось якесь, в Бога, його дію, ніж віруючий, який собі щось там уже уявив, що от має бути так і все. Він вже непохитний, умовно кажучи. От, якщо він вирішив, що патріотом бути погано, він вже його ніколи не, не, не похитаєш. А, але Біблія говорить про дуже багато яскравих прикладів патріотизму, і багато книг, і там не...
А, а наведіть, будь ласка, кілька, тому що нас можуть слухати або дивитися так само люди, які, можливо, не до кінця в цьому переконані, хоча я е, вірю в нашу молодь, але про всяк випадок.
Є така програма, може ви чули, називається «Вірую». От. От. Ми сьогодні мали плідну роботу, записали там, ну, скільки десь, години чотири з половиною суцільного ефіру на різних програмах. І там було, піднімалося питання, я там розглядаю, я, я тут скажу те, що там не говорю, але зразу відсилаю. Я там розглядаю, як е, описує Біблія патріотизм через п'яту заповідь е, десяти Божих заповідей Декалога. Е, Шануй батька і мати свою, і будеш довголітним на землі, яку Бог дає тобі. Я про це там розповідаю, але тут я про це не буду говорити. Кілька прикладів про, з, з, з книг Біблії. Та візьміть, будь ласка, візьміть книгу, книгу пророка Неємії. От, е, дивіться, людина нормально влаштована, вона е, високу посаду займає. От, він як єврей на чужбині високу посаду, він біля імператора знаходиться. І йому приходять до нього новини з батьківщини, з е, Юдеї, і кажуть, ставлення, е, положення народу таке погане, От, да, важке, от, то не так, там перебої, тут проблема. І він е, вираз обличчя втратив. І йому імператор робить зауваження, що з тобою сталося, а це для нього було фактично, ну, майже смертний вирок, він не міг бути таким. Але він говорив відверто, ну, я нічого з собою робити не можу, в мене є моя рідна нація. Я за них так переживаю, що я вже не можу не спати, нічого, мені треба їх спасати, мені треба їх допомогти. Хоча це могло коштувати його кар'єрі і навіть життю його. А от, коли ми читаємо книгу «Вихід», тридцять другий розділ, я про це, можливо, буду завтра проповідувати, там Мойсей вступає в цікавий діалог з Богом. І Бог йому один раз заявляє, каже, ці євреї, яких ти ведеш, вони мені надоїли. Набрид, ну, вони вже не, я не можу їх терпіти, я їх знищу всіх. Винищу, та й все. От, а від тебе, нормального патріота, зроблю новий народ. І Мойсей каже, не знищуй цих людей, краще мене знищи, або мене викресли з книги твоєї, але цих людей не знищуй. Це що таке? Це як так? Це людина, наскільки любить народ свій, що готова самому бути викресленим книги життя, аби народ був спасений. Те ж саме зробив Павло в Римлянам одинадцятому розділі. От, тому, ну, тобто, фактично, вся Біблія насичена цими прикладами. Дивіться, от ми, якщо українці, ми творимо тут державу, процес націотворення відбувається. А якщо ми християни, для яка модель цього націотворення? Звісно, ми беремо Біблію і відкриваємо. Особливо, якщо ми відкриваємо Старий Заповіт, то моделлю є м, такий показовий народ, це єврейський. От як Бог з ним працював, Бог показував, отак я працюю з народами. Якщо ми не вертаємося до Бога, то Бог і з нами буде працювати. Там наскільки був великий прояв патріотизму у пророків, які переживали за своїх людей, у священників, наприклад, той же Єздра, у Неємії, у Мойсея ми згадали, та фактично у кожного. Вибачте, а праведні всі праведники, а царі. От, ну як, Давид не був патріотом Ізраїля? Скільки, не знаю, робив реформи, воював, війни, захищав. От хто був не патріотом свого народу? Важко сказати. Я би навпаки задав питання таким людям, послухайте, а хто не патріот? Покажіть мені. От у новому заповіті Павло патріот, одинадцятий розділ Римлян, читайте уважно. Так само, як Мойсей каже, я буду краще відлученим від Христа, але тільки щоб моя нація була спасена. Послухайте, це що таке? От, він же ж апостол язичників, він всіх любив, але євреї по-особливому, це мій народ. Він був патріотом, безперечно. Тобто покажіть будь-якого праведника старого заповіту та й нового, який не був патріотом. Ми не зможемо знайти. От, навіть ті люди, які були найбільше, там, не знаю, там, екстравертами, там, вони там, як Павло, він всім служить, всіх любить, всі нації, ходить по всім там континентам, а все, все одно продовжує євреїв любити. Тому, коли Христос дає нам заповідь головну, ну, як доручення, отаке велике доручення Христа, хто знає?
Ідіть і хрестіть всі народи, навчаючи їх виконувати все те, що я вам заповів.
Так, ідіть навчіть народи, двадцять восьмий розділ Матфія, дев'ятнадцять двадцять. Але коли Бог говорить, ідіть навчіть народи, Він дає акцент, що для мене базовою одиницею, важливою одиницею є народ. Тобто він каже, ви маєте навчити український народ. Тобто я маю дбати як українець про навчання якого народу, про українську. Я маю про народ думати, не про церкву лише, не про якусь групу впливу, про мислити категоріям народу і взагалі думати про народ як такий, етос, народ. Так говорить нам Святе Письмо, Новий Заповіт. Як я можу а, дбати про весь народ, от, не занурюючись в його контекст, не розумі... не розділяючи його скорботи, тяготи, бачення, там, не знаю, не перебуваючи в його культурному коді, як я можу їх навернути, от як я, українець, можу навернути українця, якщо я від цього українського і від українців як таких відгороджуюся? Такого не може бути. Я маю бути інтегрованим для того, щоб внести євангельські сенси у це середовище, яке називається народ. Тому, а це є патріотизм. Я переживаю про українців, я думаю, я думаю про Україну, я молюся про неї, я дію. Це якраз християнська модель патріотизму. І самий головний патріотизм, або самий правильний, якщо можна так сказати, якщо можна так сказати, це християнський, тому що хто такий патріот? Той, хто любить свій народ і готовий пожертвувати чимось заради нього, так словники говорять. Е, якщо я люблю свій народ, я ж йому буду бажати найкращого. Я, як християнин, бажаю що? Щоб народ навернувся до Бога, щоб народ жив праведно, щоб там була викорінена корупція, щоб були плоди покаяння народу. Я ж, я ж краще бажаю. От я істинний патріот. Якраз люди без Бога, вони не можуть бути патріотами насправді. Чому? Тому що вони хочуть бути патріотами, і вони по-своєму це якось проявляють, але вони, ну, найвищого блага своєму народу, патріотами якого вони є, не можуть дати, бо вони не знають його. А християни знають. Тому християни мають бути найпершими патріотами, які люблять свою землю, бо Бог її нам дав, п'ята заповідь декалогу, для того, щоб ми були благословенними на цій землі. Е, ну, трошки відповів.
Дякую. Ну, відповідаючи на це питання, поділіться, да, що робити?
Що робити? Ну, дивіться, зараз поле для діяльності дуже широке, у нас виклики серйозні. Е, дивіться, от що робити? Ви когось любите, і ця людина, яку ви любите, знаходиться в смертельній безпеці. Її мають, можуть зараз вбити.
Ця людина, не знаю, на неї, над, над нею занесений вже ніж, або навпаки її вже б'ють, і вона вже вся в синцях і стікає кров'ю. От що мені робити? Звісно, мені треба кинутися до цієї людини, щоб спасати. У нас така ситуація, що взагалі відповідати на питання, що нам робити, мені дуже просто. Що робити? Україну хочуть знищити. Що нам робити? Все зробити для того, щоб, а, Україна не була знищена. Але як? В першу чергу, духовно і морально. Це дуже важливо, тому що насправді ми бачимо цей процес. Дух людей падає, там ще щось. От, було сказано, що на початку двадцять другого року і єдність була більша серед людей всіх, і християни палкіше молились. Це що значить? А, значить, у нас проблеми виникають. Нація під атаками. Тут дух слабшає, тут віра слабшає, тут до Бога більше претензій. Тобто нам потрібно її спасати. От, спасати в першу чергу духовно і спасати фізично. Ми скажемо, о, я так хочу, щоб духовно Україна пробудилась. Чудово, що ти хочеш, щоб духовно Україна пробудилась, але якщо ти її не спасеш, в тому числі, щоб вона продовжила існувати, то вона й духовно не пробудеться. Духовно пробудитися може той народ, який залишиться е, на планеті. Е, у нас дуже серйозна проблема, ще раз підкреслю. Тому що робити? Звісно, те, що все ми можемо робити, все, що роблять звичайні люди, плюс унікальні здібності, які можуть проявити лише християни. Лише християни можуть е, по-особливому сильно молитися, лише християни можуть проповідувати людям слово правди. І плюс все, що інші люди – волонтерство на фронті, захищати, в тилу працювати, про різні ініціативи, я не знаю, там підтримувати сім'ї загиблих, шпиталі, тут поле велике. От все зробити для зміцнення нації і, перш за все, відродження спасіння її духа і взагалі зробити все, щоб нація залишилася живою, тому що нас знищують зараз.
Дякую за відповідь. Тобто правильний, справжній християнин, він не може стояти осторонь, коли йде війна. Він просто не може.
Ну, це очевидно, це для мене очевидно. Я буду говорити, я скажу простіше, якщо людина називає себе християнином і він стоїть осторонь, я не те, що християнином його не можу назвати, я просто не можу назвати цю людину адекватною людиною, що будь-яка людина, навіть невіруючі люди, розуміють, що треба якусь жертовність проявляти, треба щось робити, треба якось втручатися, треба якусь лепту свою вкласти. Навіть невіруючі люди це розуміють. <laughs> Якщо хтось називає себе християнином і займає протилежну позицію, ну це, я не знаю, як це назвати, це такий дивний для мене феномен, але, на мій погляд, це з християнством спільного нічого немає. З сектантством – так, здає, ну, скоріше за все, це так і можна назвати, але з християнством, ну, нічого спільного.
Дякую за вашу відповідь.